Ну і зараз ми хочемо вже вам представити молодих, активних та дуже талановитих. Забігайте до нас, що ви там стоїте? Вони там скромнічать, ви їх не бачите, просто ми їх бачимо, соромляться.
Стидайте ще що?
Заходьте, Христос хрещається.
Сідайте.
Заходьте, будь ласка, розповідайте, хто ви, чого ви до нас прийшли. Знаєте, то ви, ви ж так приходите як додому, тому, в принципі, можете самі приходити і казати: доброго дня, я така-то, така-то, да. Кажіть, представляйтесь.
Доброго дня, я голова медіаслужби Львівської ФРІ.
Ну і ще скажіть, як вас звати, нехай люди знають, ми то знаємо.
А, мене, мене звуть Конець Оксана. От.
Так.
Е, Я Перепелюк Лілія, я голова служби партнерств Львівської ФРІ.
Супер.
Мене звати Михайло Шевелюк, я член ФРІ. Недавно тільки прийшов до організації.
Клас.
Новенький, новенький.
Та, новенький.
Ну, ми, ми перш за все з вами вітаємось, а по-друге, пояснимо нашим глядачам. Ви знаєте, просто добре, що ви виконали нашу роботу <laughs> з вашого представлення. Як у вас, розкажіть, які у вас плани, що робите? Ну, ми знаємо, що ви зараз готуєте, ми зараз поговоримо про цей проект, який ви готуєте по маркетингу. Цікавий. Розкажіть, як пройшов дві тисячі шістнадцятий рік для вашої організації ФРІ?
Досить продуктивно пройшов, було багато таборів, було багато проєктів, багато успішних проєктів. Ну, успішний проєкт – це в першу чергу проєкт, який відбувся. От, ну, продуктивно.
Продуктивно. Якісь такі були дуже знакові проекти, які вам найбільше запам'ятались?
Знакові.
Ну, напевно, всі.
Ну, ну кожен, напевно, в якійсь мірі знаковий. Для когось він цікавіший, для когось менш цікавий. Це вже залежить від зацікавленості, хто що чекає від проекту.
От, от насправді... Ото насправді най, найцікавіше, коли ти чуєш таку інформацію не від старожилів, знаєш, організації, а власне від новенького, який приходить і каже, але кожен проект був цікавим по-своєму.
Стар... Старожилів це вже такий, як конвейер. Цей проект класно вийшов, цей проект класно вийшов, цей проект. А який вам запам'ятався? Так ніби всі запам'яталися. І, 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 і жоден е, конкретно, тому що всі вкладаєшся, всі хочеться реалізувати максимально якісно.
Ми, ми знаємо, що є така от організація ФРІ і ФРІ Плюс. Це одне і те ж, чи вони чимось відрізняються? Розкажіть нам про це трохи більш детально.
М, е, Так, ФРІ і ФРІ Плюс – це одна організація. У нас на меті одне і те саме – це популяризація української мови і взагалі української культури, зокрема серед молоді, щоб ми дійсно могли р- розвиватися і представляти свою країну.
А чи в чому ж різниця тоді?
Просто е, різниці немає, просто Львів дуже велике місто і тому два осередки.
А, і тому два осередки, один, це одне і те саме, так?
Так, це одне і те саме.
А, ну, тоді розповідайте про тренінг, який відбудеться вже двадцять третього лютого, так?
Третього. Так. Він відбудеться о вісімнадцятій тридцять. Спікером буде Валентина Протасевич. Вона навчалась на маркетингу в Тернополі, працювала в готелі, службі маркетингу.
е, потім головою служби маркетингу е, в Ріксосі, одному з найвідоміших готелів України. Ось, е, працювала е, потім в готелі.
Ну, ми зрозуміли, що у неї дуже, дуже великий такий професійний маркетолог.
Та, вона дуже багато має, та, дуже великий досвід, та, вона е, зсередини це все бачить і поділиться своїм досвідом.
Ну, у вас, власне, є такі заклики цікаві. Ви там говорите про те, що ви розкриєте цю таємницю, що ж це означає дев'яносто дев'ять франків, е, правильно, за Фредеріком Бегбедером. І, власне, про що саме ви так, ну, от на чому ви хочете заакцентувати увагу на, в цьому тренінгу найбільше?
А в цьому тренінгу буде розповідатися про це, про те, як е, розпочати власну справу, е, просувати її і розкрутка. Власне, як з самого початку і вже до отримання прибутку.
О, Юра так уважно вас слухає.
Я, я, я просто в шоці, я просто в шоці, ну, що такі молоді люди піднімають настільки важливі теми.
Я думаю, що у нього він просто чемно вас слухає.
Ви ще студенти всі чи ні?
Там.
Так.
Там.
Ще студенти.
А де ви навчаєтесь?
Е, я на п'ятому курсі Франка, географічний факультет, туризм.
А ви, дівчатка?
Комп'ютерні науки, політех.
Екологія та психологія в двох університетах.
Так, так чому вас зацікавив маркетинг? Оскільки ви не причетні до маркетингу?
Як не причетні? До маркетингу сьогодні всі причетні.
Е, як не причетні? Та, всі причетні.
Так.
Та в роботі, ну, я працюю також паралельно е, офіціантом, раніше працював барменом, адміністратором.
От от.
І, і, та, і, в тому, і в тому всьому маркетинг дуже велику роль відіграє.
О, ну у вас теж великий досвід робити.
Це треба знати ринок, е, інколи аналізувати. Ну, завжди треба аналізувати.
А це перший проект, це перший проект цього року від організації ФРІ?
Ось.
Так.
Так.
Це перший проект. А які взагалі плани на дві тисячі сімнадцятий рік? Що плануєте реалізувати?
Е, плануємо двадцять другого е, буде майстер-клас по бачаті.
Так. Бачаті.
Е, у нас був перед тим проект по сальсі. Е, гроші, які були зібрані, пішли на е, дітям на подарунки на Миколая. У нас було багато проєктів минулого року, присвячені суто збором грошей на подарунки дітям.
Класно, ну цікаво. Так, а є ще якісь такі на літній період проекти?
Табори, можливо, якісь плануєте?
Та, табори будуть проводитися, вони вже починають збиратися команда для їх організацій. Також літом ми будемо проводити Free Holy Challenge. Це, зокрема, буде суто між нашими фрішками України для того, щоб популяризувати фрі. Також в нас зовсім скоро будуть відбуватися два проекти на постійній основі, вони будуть щомісячні. Це Free Handmade і Free Art-терапія. Вони є складовою проекту Free Craft. Зовсім скоро в наших групах в соцмережах буде інформація про це. Також зовсім скоро, двадцять восьмого січня, буде вранішня кава з художником, з Орестом Скопом. Тому ми всіх чекаємо, всіх запрошуємо.
Де це буде відбуватися?
Це буде відбуватися в Дзизі на Вірменській тридцять п'ять об одинадцятій годині.
Угу.
Ну, насправді у вас дуже багато різних цікавих проєктів. Розкажіть, давайте повернемося до цього тренінгу, який буде відбуватися двадцять третього лютого. На кого передбачений цей тренінг? Чи може туди приєднатись будь-хто? Чи це тільки для вашої організації?
Чи можемо, для прикладу, ми з Христиною прийти і нас пропустять?
Звісно, можна.
Звісно, можете, приходьте. Е, наша цільова аудиторія – це молоді люди, які тільки починають, ну, які навчаються, які вже закінчили навчання, які хочуть себе реалізувати і бачать е, себе як підприємці вже, і яким треба щось почати, але вони до кінця не знають, е, як це зробити і з чого, власне, почати.
Тобто, ну, це для, для всіх молодих підприємців.
Так.
Як буде відбуватися сам тренінг? Це будуть тільки лекції, чи будуть якісь майстер-класи, чи будуть якісь інтерактивні ігри?
Практичні заняття, можливо.
Е, це буде е, лекція, потім е, практичне заняття за допомогою е, задач. Ну, буде цікаво, приходьте.
двадцять третього січня чи двадцять третього лютого?
двадцять третього січня.
Січень.
двадцять третього січня.
Так.
Січня.
Бо тут ми вже кілька різних варіацій. Бачите, добре, що ми про це говоримо. двадцять третього січня, шановні глядачі, це вже через три дні, через чотири дні. А взагалі багато якось люди подавали заявки на реєстрацію?
Так, є форма реєстрації, і звідти, ну, відповідно, хто то прийде, так і прийде.
Google форма.
Так.
Її потрібно заповнювати, і за допомогою неї ми бачимо, хто зацікавлений.
А скільки учасників плануєте?
Е, вміщає приміщення приблизно п'ятдесят осіб.
А ви хочете сто.
Але...
<laughs>
сто п'ятдесят.
Ну, ми вмістимо всіх по максимуму, так.
Всіх бажаючих.
Всіх бажаючих. Ніхто додому не піде.
Тривати? Ніхто не піде додому. О, це, до речі, звучить вже як погроза. А скільки взагалі от часу буде, буде тривати цей тренінг? Скільки там? Три години, п'ять, десять?
Приблизно півтори години.
А, півтори години.
Так.
Тобто це швидкий такий одразу, ви націлені на результат.
А якщо, якщо буде, припустимо, цей тренінг відбудеться успішно, чи плануєте ви організовувати наступні бізнес-тренінги, наприклад, там серії продаж, серії реклами, серії там, тайм-менеджменту для підприємців майбутніх?
Думаю, так. Звісно.
Ви такі, ви такі загадкові. Думаємо, так, ми не будемо відповідати у вас в прямому ефірі. А то ми вам зараз все розповімо і наступного разу не, не буде нам що вам розповідати, або витягнемо з вас усе. Ну, гаразд, залишайте такий маленький простір для родзинки, для якогось ексклюзиву, бо прийдете ще до нас, мабуть, не раз і щось будете цікаве презентувати. А поки можете привітати усю молодь, усіх наших глядачів, хто сьогодні дивиться, з святом Водохреща. Вітайте, кажіть.
Вітаємо!
Щедруйте.
Вітаємо!
Вітаємо.
Так, вітаємо всіх зі святом Водохреща.
Вітаємо.
Львівська ФРІ, власне, вітає е, всю молодь, всю Україну і е, хто ще не пішов до церкви, хто ще не попив священної води, то ще не пізно, тільки дев'ята година.
Just do it.
І, і таке, і, і о, дуже гарно.
Слідкуйте.
І, ну, бачите, у вас все-таки ваш оцей новачок такий, <laughs> знаєте, він у вас дуже активний. Бережіть його. Ще скажіть, чи будете сьогодні занурюватись? Десь будете у полонку?
Я, мабуть, ні.
Е, я ні, тому що йду на роботу, але, напевно, якщо був вільний, то, напевно, занурився б.
Ну, а воду свячену будете пити?
Це, то
Та звісно.
Звісно.
звісно, звісно.
Ну, то все.
Зараз до церкви йдемо.
Це саме головне.
Ну що ж, а ми нагадаємо, хто сьогодні у нас у студії. Дякуємо вам за те, що робите гарні, цікаві проекти. У нас сьогодні у студії Оксана Конанець, голова прес-центру Фундації регіональних ініціатив, Михайло Шевелюк, координатор проекту, а також Лілія Перепелюк, голова служби партнерства.